Ми, Міша, все хуйня, давай спочатку. Владик, у нас кондьор на максимум херочить, да? Всім привіт. Я Maslov Roman. Поговоримо про бізнес. Окрім грошей, нам там робити немає що. Лудоманія, от. І відкритість, відкритість до цього світу. Про бабло обожнюю. Ти що, десь близько вісімсот тисяч євро. Немає нічого неможливого, якщо у тебе є амбіції. Оце все точно підкреслює той факт, що ми знаходимося на вірному шляху. Екшн. Всім привіт! Я Maslov Roman, підприємець з п'ятнадцятирічним стажем, пережив два банкротства, встав з колін і побудував неймовірно потужні стресостійкі бізнеси. Триатлет, айронмен в майбутньому. Поки що п'ять половинок за спиною. Поговоримо про бізнес. Бізнес, хочу сказати, це відповідальність. Давайте не так, не бізнес. Підприємницька діяльність – це відповідальність. Це відповідальність за себе, відповідальність за оточуючих, відповідальність за своїх близьких, відповідальність за команду, відповідальність за клієнта, за споживача і за продукт. Якщо ми не розуміємо, нахіба ми туди рухаємося, окрім грошей, нам там робити немає що. Успіх будь-якого проєкту починається з розуміння, заради чого ми туди йдемо. Як тільки будь-який підприємець починає думати і починає сіяти в собі зерно того, що він рухається в бізнес заради грошей або рухається в підприємницьку діяльність, навіть в маленький е, проєкт заради грошей, все вщент починає сипатись. Це не працює від слова зовсім. Якщо ми хочемо змінити своє життя, ми починаємо все в першу чергу з розуміння, що ми не стоїмо на краю прірви, а ми починаємо новий етап життя. Ми починаємо етап життя про створення, ми починаємо новий етап життя про глобальні цілі, про глобальну цінність. Неможливо створювати бізнес, не розуміючи, навіщо ми це робимо. Неможливо створювати проекти, не розуміючи, яку цінність цей проект буде давати зовнішньому оточенню, яку додану вартість ми будемо давати нашому гостю, нашому клієнту, нашому партнеру і так далі. Починається будь-який бізнес, будь-який проект з ідеї. Ідея – це те, що не вартує нічого, але саме з ідеї починається все. Я фанат тих бізнесів, тих проєктів, в яких люди щиро хворіють своєю справою. Я фанат підходу до життя такого, коли ми генеруємо таку кількість енергії, що вона нас, нас пре і підштовхує просто ламати і всі гори, всі стереотипи. Саме це, як на мене, відповідальність, розуміння ринку, розуміння, навіщо це потрібно безпосередньо мені, яку цінність я можу дати, оце все точно підкреслює той факт, що ми знаходимося на вірному шляху. Все це буде підкріплюватися багатьма іншими індикаторами. Пошуком грошей, незламності при пошукі, при пошуку інвестора, пошуку можливостей. Тому ми повинні розуміти, що завжди нам потрібно Зібрати образ, зібрати все воєдино, все в єдину картинку, скласти цей пазлик, і в такому випадку, як Тетріс, коли ми його склали, в такому випадку ми можемо, ми готові, ми рухаємося. І тільки коли ми точно розуміємо, заради чого, амбітна ціль – створити першу компанію в світі по постачанню попкорну в кінотеатри. Наприклад. Звучить дуже амбітно, ну, мало реалістично, правда? Або а, в дві тисячі двадцять п'ятому році взяти, захерачити бізнес по ренті автомобілів, коли вже є такі компанії, котрі існують в усіх куточках світу, не в рамках однієї Європи, не в рамках однієї Азії, а в усьому світі. В будь-який аеропорт приїжджаєш і бачиш отака вивіска тієї ж самої компанії, яку ти бачив там в Майамі, або в Сінгапурі, або в Барселоні. Важка ідея, сто відсотків. Неможливо. Я не знаю. Мені здається, що немає нічого неможливого, якщо у тебе є амбіції. У нас є дуже багато у людства прикладів а, фанатичного підходу і дуже крутих, потужних результатів. Тому все починається з серця, все починається з мозку, все починається з аналізу, все починається з розуміння. Беремо відповідальність і починаємо башити по повній. В першу чергу людина повинна співпадати зі мною по базовим цінностям. Вона повинна бути людяною, вона повинна бути відповідальною, вона повинна бути орієнтованою на результат, не інфантільною, а орієнтованою на результат відповідальною особою. І в такому випадку, якщо є меч по базовим цінностям, можна рухатися далі. А далі знаєте, що починається? Людина повинна розбиратися фундаментально в будь-якому напрямку, в котрий вона хоче зануритись. Якщо ти талановитий відеооператор, наприклад, і ти хочеш зайнятися виробництвом шкіряного взуття, то з дуже великою вірогідністю ніхіра в цьому проєкті не вийде. Але якщо ми проводимо паралель через хобі, паралель через захоплення, то цілком ймовірно, що у нас все вийде. Тому в моєму розумінні освіта не має значення. Має значення бажання розібратися, має значення аналіз, має значення витрати часового ресурсу, наскільки багато часу ми витратимо на вивчення того чи іншого напрямку. І у цьому випадку ми можемо генерувати будь-які напрямки. Стресостійкість обов'язково. Не існує підприємця, котрий був би не стресостійким. Або він буде існувати дуже короткий час. Гнучкість дуже важливо, можливість приймати конструктивну критику. Все це перераховую, це все витяжки з наших партнерських угод насправді. Все. І відкритість. Відкритість до цього світу. Насправді неможливо будувати зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році, сьогодні неможливо нічого будувати, коли ти закриваєшся, коли ти є там повністю закритою якоюсь історією. Такого не буде. Не буде.
Як зрозуміти, що твоя ідея комусь потрібна? Ідея вартує один бакс. Реалізований або протестований проект вартує мільйон. Якщо ідея може змінити чиєсь життя, вона сто відсотків вартує уваги. Якщо ідея може зацікавити когось з зовнішнього кола, не з оточення, а з, оточ... з кола людей, котрі від вас ніяк не залежать, котрі ніяк не заангажовані, в цьому випадку є сенс її тестувати. Зрозуміти можна тільки через перший тест, через research, через research ринку. Завжди на етапі, коли виникає ідея, зрозуміти, чи хоче її бачити ринок. Дуже багато помилок ми робимо, коли рухаємося безпосередньо інтуїтивно, коли ми емоцією вважаємо, що ми придумали щось найкраще. Насправді, людство вже все давним-давно придумало за нас. Я буквально ось нещодавно знімав про це Reels. Людство придумало все, що тільки можна. Ми можемо тепер, тепер тільки брати, запозичувати, допрацьовувати, покращувати і впроваджувати з іншим сервісом, з іншою подачею, з оптимізованими процесами, з застосуванням штучного інтелекту. Можемо все, що завгодно робити, але вигадувати п'яте колесо або в цілому нове колесо немає ніякого сенсу. Тому, коли у нас є ідея, нам треба взяти зрозумілі інструменти, зрозумілу аналітику, зрозумілі дослідження, в кінці кінців провести самостійно і зрозуміти, чи потрібна наша ідея в цілому нашому ринку. Взяти, спробувати продати цю ідею до того часу, поки вона впроваджена. Якщо ми зрозуміємо, що ідея має зацікавленість у людини, котра теоретично може вам позичити гроші або вкласти гроші в вашу ідею, ви знаходитесь на вірному шляху. Це один з компонентів. Другий компонент – піти до потенційного споживача і спробувати йому продати цю ідею до того, як ви ще нічого не зробили. Якщо ви продали цю ідею, і людина готова прямо зараз дати вам гроші, а краще вже дала вам гроші в руки, то ви можете розуміти майже на сто відсотків, що ви на вірному шляху і можете рухатись в цей бік. Далі вас чекає дуже важкий шлях ціноутворення, калькуляції, собівартості, фінансування, юридична складова, бухгалтерська складова. Але ви вже точно розумієте, що ваші, не знаю, три де-моделі літаків вже можуть існувати. Я зараз зрозумів, що більшість підприємців, котрі приходять в бізнес, це найомні співробітники, котрі е, працювали непоганими менеджерами, розуміли, що е, їх хтось дуже сильно обманює. Це розповсюджена історія про мікробізнес і про Менталітет слав'ян, слав'янський. Ми вважаємо в певний період свого життя, що нас всі обманюють, і ми можемо заробляти дуже багато грошей, нічого не роблячи або роблячи дуже з малою ефективністю. Це прям розповсюджена історія з мого досвіду дистриб'юції. Я там зробив колись дистриб'юцію дуже потужну в рамках свого снекового виробництва великого заводу. Так от, в дистриб'юції дуже багато є, ну, завжди там менеджер з продажу завжди вважає, що власники компанії або бізнеси дуже сильно недоплачують. І коли вони йдуть в освоясі, коли вони йдуть в свої проекти, там же ж гроші просто, там треба кранік відкрити і тільки відро підставляти. Я вам хочу сказати, що це просто колосальна помилка. Всі, хто так думають, вони опиняються в повній сраці. Вони опиняються в боргах, вони опиняються в дефолтних станах, вони розлучаються, вони е, залишаються без нерухомості, котра досталася у спадок, без автівок, без нічого. Спиваються здебільшого і закінчують дуже погано. Зараз це можна по, е, продемонструвати з, в напрямку... Е, Юлія, як називається діагноз, коли людина грає в казино? Лудоманія. От. Знаєте, що таке лудоманія в дві тисячі двадцять п'ятому році? Це ф'ючерсна торгівля. І от це ж інша хвиля, це чума двадцять п'ятого року, це чума нашого сторіччя. Всі підлітки, люди дев'яностих, двохтисячних років чомусь вирішили, що є інше. Раніше там думали, що можна відкрутити кранік і гроші просто сипляться в торгових бізнесах, то зараз в криптоіндустрії і в фондовому ринку всі чомусь вважають, що там просто достатньо зробити ставку з сотим плечем. Оце величезна проблема сучасності, бо люди не розуміють, що системний підхід, підхід step by step дає можливість будувати щось велике, неймовірне, корисне, етичне і те, що буде робити ваше життя і життя вашого оточення, вашого клієнта, вашого сегмента краще. Оце мене понесло. Про бабло обожнюю. Ти що, це ж прям клас. Бажано, щоб у вас при початку було десь близько вісімсот тисяч євро. Якщо у вас є вісімсот тисяч євро на старті, то вам пиздець. Якщо у вас є стартовий капітал, то з дуже великою вірогідністю ви залишитесь без стартового капіталу і без бізнесу. Це моє таке бачення, це мій досвід. Все, що починається з великими грошима, заканчується з нулем. Зеро. Знаєте чому? Бо ми створюємо тепличні умови, ми створюємо е, ситуації, в котрих самі не розуміємо, як ми витрачаємо бюджет. Знаєте, в чому успіх? Успіх полягає в тому, і талант полягає в тому, щоб запустити бізнес з нулем. От коли у вас нема ніхіра, з дуже великою вірогідністю можу вангувати, що ваш бізнес буде успішним. Ми знаходимо можливість фінансування, ми знаходимо відповідальність собі і не знаходимо ресурс вночі для того, щоб генерувати нові ідеї. Ми знаходимо можливість виходити з таких срак, Тільки за рахунок того, що на нас тиснуть певні обставини. На нас тисне відповідальність. Тому на коротеньке питання, скільки грошей, я б сказав, ні скільки. У мене є приклад. Транспортний бізнес Маслова Романа запускався, знаєте, з яким капіталом? От з таким. От тут нема нічого. З нулем. З ніхера. Я просто молодим, амбітним, перспективним юнаком прийшов до дорослого дядьки і сказав: дядь, продай машину, не переоформлюючи її на мене. Дай під викуп. Ну, це дуже так я прискорено сказав. Це був там ряд умовних перемов, перемовин і співпадіння певних обставин, але при цьому я почав транспортний бізнес, не маючи грошей. Першу фуру ми купили, не маючи грошей. Я її взяв під викуп. І зараз у мене є такий бізнес в Україні, так і називається – авто під викуп. Ми так, так само даємо таку можливість. Чи багато людей користуються цією можливістю? Ні. Знаєте чому? Бо ми чомусь вважаємо, що всі довкола нас хочуть обманути. А воно працює зовсім не так. Коли ми беремо відповідальність на себе, ми точно розуміємо, що мене ніхто не обманить. Я йшов одразу з нулем заради того, щоб у мене було одна, дві, три, п'ять, двадцять п'ять автомобілів, вантажівок. Відповів на ваше запитання. Якщо у вашому житті не вистачає гострих відчуттів, то обов'язково треба піти в бізнес з найкращим кентом, зі своїм кумом, з найкращою подругою, з сестрою, з братом або з батьком. О, ідея вогонь. Для тих людей, кому дуже сильно хочеться просрати своє оточення, шлях от прям туди. Мій персональний досвід свідчить, або я не вмію просто комунікувати з родичами і близькими, в довгостроковій перспективі бізнес, побудований на дружбі, бізнес, побудований на відносинах або на родинних відносинах, він рано чи пізно закінчується. Ну, вірніше, може, бізнес і не закінчиться, але дружба, відносини і партнерство закінчаться сто відсотків. Це приречена історія. Набагато цікавіше, коли ви стаєте друзями в бізнесі. Набагато цікавіше, коли ви стаєте кумами в бізнесі або кумов'ями. Меседж, я думаю, мій зрозумілий. На моєму власному досвіді хочу вам сказати, я багато разів намагався. Ми точно розуміємо, що там наш батько нас не вкраде, наша мама в нас не вкраде, наша сестра не вкраде, мій кум у мене не вкраде. Так і є, не вкрадуть точно. З точки зору фінансової дисципліни, з точки зору безпеки, все буде ок. А з точки зору відносин, це катастрофа. В моєму досвіді я припинив спілкуватися з батьком в якийсь етап свого життя, бо у нас було певне нерозуміння. Я втратив найкращого друга. І таких прикладів у мене дуже сильно багато. Знаєте, з чим це пов'язано? Бо люди не вміють розділяти роботу і особисте життя. Ми не вміємо цього робити. Просто нам це не дано. Ми завжди перетягуємо одне на інше. Робочий конфлікт переноситься на стосунки в родину.
Тому я дуже не хочу і ніколи не буду співпрацювати зі своєю дружиною, бо я дуже сильно поважаю цю людину як свого партнера, як найважливішу людину в своєму житті. Я ніколи більше не буду долучати там до своїх проєктів, навіть коли це не в моєму підпорядкуванні, мої родичі або мої друзі. Я вважаю, що це додаткові ризики. Тому, як на мій погляд, краще оминати ці гострі кути, зберігати людей, бо найголовніший наш ресурс, послухайте, почуйте і запам'ятайте, найголовніший ресурс кожного бізнесмена – це люди, це його оточення, це його власна бульбашка, котру він робить. Я вкладаю в своїх партнерів, я вкладаю в своїх знайомих, я формую довкола себе люд... поле певне, певне оточення, певне ком'юніті, котре розумніше за мене в певних сферах а, бізнесу, в певних напрямках, в певних життєвих історіях. І це круто. От завдяки цьому всьому ми і можемо зростати. Я за зелені полянки. От прикиньте, така штука, от позаду у мене зелений колір. Я за те, щоб довкола мене було багато зелених полянок. Люди багатіють довкола мене, багатію я. Люди розвиваються довкола мене, розвиваюсь я. Люди стають ментально стабільніші, здоровіші. Працюйте зі своїм оточенням, а не зі своїми друзями і близькими. Перші три кроки. Зрозуміти, що твоє життя ніколи більше не буде сумним. Розрозумів, почав рухатись. Друге. Протестувати свою ідею як гіпотезу, вийти з нею в ринок і спробувати її реалізувати. І третє. Ніколи не брати в борг гроші не на бізнес. І набратися терпіння. Тільки набравшись терпіння, ми можемо зробити так, що наш капітал буде працювати на нас. Бізнес буде дуже стабільний і вивірений з точки зору залученого капіталу і власних коштів. Тому просто думайте, вибудовуйте в собі людину фінансово грамотну, вибудовуйте в собі якості фінансово освіченого підприємця. І в цьому випадку у вас все вийде. Я вірю в те, що українець за рахунок свого сервісу, за рахунок своєї наполегливості, за рахунок своїх амбіцій і бачення може робити неймовірно круті продукти. Тому я всіх вас обіймаю, бажаю всім успіху і готовий відповідати на будь-які запитання.